Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна і про головне на цю годину далі. Нищать зараз, нищили й 90 років тому. У Дніпрі вшанували пам'ять жертв голодоморів. Згадали тих, хто загинув через штучний голод у 1921, 1923, 1932, 1933 і 1946, 1947 роках. Комуністичний режим закатував мільйони безвинних українців. Наймасштабніший голод стався у 32-33. Тоді жертвами геноциду за різними оцінками стали від 3 до 7 мільйонів українців. За даними істориків, у нашій області від голоду померло найбільше людей. З загальної кількості зареєстрованих смертей в Україні на Дніпропетровщину припадає 70%. В пам'ять про них до меморіалу жертвам Голодомору поклали квіти, колоски, калину як символ шани і скорботи за померлими у ті часи. Запалили й свічки. День пам'яті жертв Голодомору в Україні відзначають щороку, кожної четвертої суботи листопада.
Треба розуміти, що тоді було спрямоване знищення населення України для того, щоб Україна не могла сформуватися як незалежна держава. І сьогодні відбувається те ж саме. Росія повторює терористичними атаками, терористичними актами, да, намагається вігнати нас пітьму, але вона не розуміє, що світло горить всередині нас.
Брала олівець, зошит у клітинку та записувала. 40 років Віра Анусова збирала спогади українців. Спершу на маленькому хуторі, де народилася, а потім у навколишніх районах Луганщини, зокрема Старобільському. Місцеві та родичі хоч і побоювалися, але розповідали допитливій школярці про селянську війну 1919-1923 років, про колективізацію і розкуркулення НЕП. У 2014 році пані Віра виїхала з Луганської області, бо потрапила до розстрільних списків російських окупантів. На Дніпропетровщині продовжила дослідницьку роботу, впорядковувала нотатки та готувала до видачі збірку. І ось найперші записи дослідниці презентувала в музеї спротиву Голодомору у Дніпрі. Книга називається «Українське село першої половини ХХ століття через призму людської пам'яті». Гортали її й журналісти «Відкритого».
Історія розділена навпіл. Одна написана кимось і для когось, яка просіяна через декілька решіт, і одна народна, яка живе в піснях, легендах, спогадах.
Історію, розказану свідками подій, намагалася занотувати Віра Анусова. Вона зацікавилася цим в дитинстві, коли люди на маленькому хуторі збиралися в одній хаті і розповідали про своє життя-буття. Школяркою жінка ще більше прониклася минувщиною українського села початку ХХ століття і поспішала зібрати спогади тих, хто безпосередньо контактував з творцями цієї історії.
Мені більше хотілося вислухати тих людей, які пам'ятають ще оті роки, тобто ту селянську війну 19-23 року, яку нам усім називали громадянською війною. А на самом ділі це була селянська війна. Сказала влада з українською вольницею, що-то надо делать. І пішла Красна армія на наших атаманів-бунтарів. Народ ще був сильний духом. Вони не могли миритися з тим, що в них відбирають хліб і волю.
До книжки «Українське село першої половини ХХ століття через призму людської пам'яті» увійшли спогади 19 хуторян, зокрема й родичів пані Віри. Селяни вважали дівчину своєю, тому були відверті. Саме тому, кажуть історики, видання популярне й водночас науково цінне.
Це записи 60-х, 70-х років. Тобто це ті люди, яким було тоді за 70, за 80. Вони пам'ятали життя не лише в 20-ті і 30-ті, але ще до жовтневого перевороту. І в цьому унікальність. Те, що тут спогади про Голодомор 32-33 років зрілих людей. Це найголовніше.
Ці прошиті нитками зошити, перші нотатки пані Віри – один з найцінніших експонатів музею. Записи зроблені переважно олівцем, бо вголос про селянську війну, голодомор тоді не говорили. Тож таких селянських щоденників в Україні одиниці. А різні люди і різні думки дають більш цілісний погляд на загальну картину.
Знаєте, спогади збирати дуже важко. Коли я приходила до людей, то я вислухувала все. От вони мені не тільки розповідали про ці трагічні події, вони співали, вони танцювали, плакали. І це все треба було мені вислухати і записати. Тут найдорожчі мені спогади – це спогади про бунтарів, про банду Маруски і банду Блохи.
У збірці свідчення 10 сіл довкола міста Старобільськ на Луганщині. У спогадах збережені стиль та мова оповідачів. Наклад книги – 100 екземплярів. Це небагато, кажуть у музеї, але це єдине у Дніпрі музейне друковане видання з 24 лютого.
Передамо до Національного музею Голодомору примірники. Обов'язково будуть примірники в наших міських бібліотеках. Ця книжка, підкреслюю, вона буде доступна в форматі PDF на нашій сторінці Facebook у вільному доступі. Можна буде скачати і подивитися. І навіть там буде зручніше. Чому? Тому що у нас книжка ілюстрована, Але там оці всі красиві ілюстрації, вони будуть в кольорі, тому що це графічні роботи Юлії Лисенко, зокрема живописні, тобто оці всі акварелі чудові можна буде бачити кольоровими.
Зараз Віра Анусова опрацьовує свої касетні та диктофонні записи і готує чергову збірку спогадів. Вона теж буде про Луганщину. Альона Вєтрова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Вкотре російська орда тероризувала Нікопольщину. Усю ніч ворог тримав під прицілом три громади – Марганецьку, Покровську та Червоногригорівську. Били з важкої артилерії і градів. Рашисти випустили понад 30 снарядів. На щастя, минулося без постраждалих. Компенсацію дніпрянам за пошкоджене через війну майно збільшать вдвічі. Сума становитиме до 1 мільйона гривень. Про це мер Борис Філатов заявив на місці крайньої атаки РФ. Нагадаємо, 26 листопада ворог вгатив двома ракетами по Дніпру. Одна влучила в житловий квартал в АНД районі, інша – в складське приміщення в Самарському. В результаті удару окупантів 4 житлові будинки зруйновані вщент, ще понад 60 сильно потрощені. Зокрема, вибухова хвиля понівечила 15 прилеглих до приватного сектору багатоповерхівок. Там вибило майже сотню вікон. Їх затягнули плівкою та роблять заміри. Орієнтовний термін відновлення – кілька тижнів, кажуть у міськраді. Відремонтують і кілька пошкоджених покрівель.
Звертайтесь до своїх райадміністрацій. Є відповідний протокол міської влади. Ми пішли по монетизації цих виплат, а людина вже після отримання грошей хай вирішує, що вона буде робити самостійно.
Наразі у лікарнях Дніпра залишаються троє поранених через російський ракетний удар. 17-річний хлопець та двоє жінок. Одна з них у важкому стані. Вона на штучній вентиляції легень. Жінка отруїлась чадним газом. Загалом постраждали 11 людей. Один чоловік загинув. Сьогодні, 28 листопада, на Дніпропетровщині, як і по всій Україні, за рішенням Укренерго, екстрені відключення світла. Планові графіки не діють, поки стан енергосистеми не нормалізується. Енергетики і екстрені служби роблять все можливе для якнайшвидшої стабілізації ситуації. 52 одиниці електротранспорту курсують сьогодні на міських маршрутах. На лінію вийшли 12 трамваїв та 40 тролейбусів. Інтервал руху трамваїв – 8-10 хвилин, рогатих – 10-30 хвилин. Півгодинний інтервал в тролейбуса номер 6, який рухається на автономному ходу з площі Соборної на житломасив Придніпровськ. У департаменті транспорту міськради кажуть, трамваї сьогодні працюватимуть до 21-ї, а тролейбуси на годину менше до 20-ї. Однак у разі зміни електроживлення трансформаторних підстанцій маршрути та графіки можуть змінюватися. Стежте за оперативною інформацією на телеграм-каналі та сайті «Відкритого».
Херсонщині від Дніпра. Місто вже вп'яте передало гуманітарну допомогу жителям деокупованих сіл Херсонської області. У вантажівках привезли хліб, консерви, гігієнічні набори. Найменших мешканців порадували подарунками та солодощами. Подбали й про чотирилапих. Для безхатніх тварин привезли корм.
Люди потребують хліба. В них є можливість там на огородах якісь овочі збирати, щось вирощувати, але з хлібом, на жаль, дуже скудно. Тому ми вирішили надавати саме таку допомогу.
Будівельні матеріали, продукти і буржуйки – це те, чого потребують найбільше. І питна вода, тому що питна вода також не у всіх населених пунктах є. Ти сюди, коли приїжджаєш, кожен раз дуже сильно так тверезієш і розумієш, що в нас, дякувати Богу, все дуже добре.
Сьогодні у православних вірян починається Різдвяний піст, один із найдовших. Він триватиме 40 днів з 28 листопада до 6 січня. В цей час люди намагаються наблизитися до Бога та очистити як душу, так і тіло перед Різдвом Христовим. Під час посту віряни відмовляються від споживання м'яса, молока, яєць та алкоголю. Варто також утримуватися від сварок і лихослів'я, пробачити один одному образи і звертатися думками до Бога. Більше про Різдвяний піст та як його правильно дотримуватись, розкажемо вже у вечірньому випуску новин. На цьому в мене все. Одразу після випуску новин прогноз погоди. Ми – мужня країна, Україна.